Співачка Мадонна, якій зараз шістдесят чотири роки, приміряла на себе образ школярки. А Вікторія Бекхем і Девід Бекхем шокували світ тим, що вийшли на вулицю в однаковому одязі. Та що ти там робиш, Гришань?
А, а що, ми вже в ефірі, Надюш?
Та вже давно, я навіть твій текст сказала.
О, слухай, я просто вправи з англійської роблю, так цікаво.
Гришань, я, в принципі, нічого не хочу такого сказати, але ти іншого часу не знайшов.
Так в цьому ж і фішка, Надюш. Я можу робити вправи будь-де і будь-в який час. З планшета або навіть з телефону.
Спонсор показу «Інглішдом» надихаємо вивчити.
Дивіться наш наступний сюжет. Він теж неймовірно цікавий і корисний.
Угу. Стой, я подивлюсь.
Західні зірки продовжують сяяти на червоних доріжках. А фахівці онлайн-школи вже переклали для вас найсвіжіші і найяскравіші, як їх нові образи, чутки.
Recently, socialite Kim Kardashian repeated the legendary image of Uma Thurman from the movie Kill Bill.
Нещодавно світська діва Кім Кардаш'ян повторила легендарний образ Уми Турман з фільму «Вбити Біла».
But being someone's copy is not about Kim.
Та бути чиєюсь копією – це не про Кім. Тому вже згодом вона повернулась до свого звичного тотал латекс луку.
So she later returned to her usual total latex vogue.
А ось шістдесятичотирирічна Мадонна вирішила згадати молодість і приміряла на себе образ школярки.
sixty-four-year-old Madonna decided to remember her youth and tried on the image of a schoolgirl. Actually, in her school uniform, she went on a date with her twenty-nine-year-old boyfriend, boxer Josh Popper.
Власне, у шкільній формі вона й відправилась на побачення зі своїм двадцятидев'ятирічним бойфрендом, боксером Джошем Попером.
Meanwhile, the star couple Victoria and David Beckham were born in the same clothes. fifty-six-year-old actress Salma Hayek also shared a bright image, although only in a swimsuit.
п'ятдесятишестирічна акторка Сальма Гаєк теж поділилася яскравим образом, щоправда, лише у купальнику.
And the star really has nothing to hide.
І зірці дійсно немає чого приховувати.
But nothing emphasizes the beauty of a woman like pregnancy. But nothing emphasizes the beauty of a woman like pregnancy.
Та ніщо так не підкреслює красу жінки, як вагітність.
A month ago, Lindsay Lohan announced that she would become a mother for the first time.
Ліндсі Лохан днями показалася із животиком.
And the other day she showed up with a tummy.
Та безсумнівно однією з найстильніших вагітних знаменитостей є співачка Ріанна.
And, undoubtedly, one of the most stylish pregnant celebrities is the singer Rihanna.
І свою другу вагітність зірка максимально намагається підкреслити.
And the star tries to emphasize her second pregnancy as much as possible.
А дізнатися про всі модні західні тренди першими можете і ви. Спонсор показу «Інглішдом». Надихаємо вивчити.
Any. Uh, oh, sorry, English is very interesting.
Yes, completely agree.
Вибачте, ми з Надією інколи не помічаємо вже, що переходимо на англійську.
Дивіться далі неймовірну правду про зірок. Попереду лише відбірні і найцікавіші сюжети.
О, так, you have to see it.
Yes.
В Іспанії пройшов міжнародний пісенний конкурс United Kids Festival.
Чому цей фестиваль дуже важливий для українських дітей та яка мета цього фестивалю? Про це розкажуть українські зірки Руслан Квінта, Ірина Білик та гурт «Казка».
Переможець «Україна має талант» Артем Фесько, який вразив країну тим, що взяв ноту фа третьої октави і в якого аж дев'ять мільйонів переглядів на Ютубі, здобув чергову перемогу. Тепер вже міжнародному фестивалі United Kids, де серед тридцяти дітей з дев'яти різних країн обирали переможців.
Ух! Детальніше про цей фестиваль і його переможця дивіться у нашому сюжеті.
Талановиті діти з дев'яти країн світу зібралися на міжнародному пісенному фестивалі United Kids в Аліканте в Іспанії. Зокрема, і учасники з України, адже в час, коли в нашій країні йде війна, діти тим не менш повинні проживати своє щасливе дитинство, знаходити нових друзів та реалізовувати мрії. Чудова та дружня атмосфера фестивалю подарувала їм цю можливість. Засновник конкурсу, композитор Руслан Квінта, як ніхто розуміє, наскільки важливо для дітей реалізовувати свій талант.
Мета фестивалю – об'єднувати таких дітей, які мешкають у всій Європі, на цій планеті. І ці діти в майбутньому стануть зірками своїх країн, які вони представляють. Що стосується дітей з України, то для них це та платформа, та площадка, де дитина відчуває себе майже миротворцем, таким маленьким амбасадором своєї країни.
Солістка гурту Go Away Катерина Павленко, яка була в складі журі, зізнається, вражена вокальними даними дітей, але при виставленні балів враховувала не тільки це.
Я обирала за критеріями такими, як цілісність. Тобто, коли дитина виходить на сцену і вона співає пісню, вона відчуває її, в неї зовнішній вигляд підходить під це все, її рухи, тобто її емоції. Сьогодні були дуже багато неймовірних дітей, і обирати було дуже складно.
Учасники фестивалю мали можливість не тільки заспівати на великій сцені, поборотися за призи у розмірі п'ятисот євро за перше місце та суперприз авторську пісню від Руслана Квінти, а й поспілкуватися зі своїми кумирами, відомими українськими артистами Іриною Білик, гуртом «Казка» та Алєксєєвим, які приїхали підтримати захід і маленьких зірочок.
І це буде прям світовий фестиваль. Це дуже прикольно, що його вже роблять навіть під час війни, тому що діти не можуть просто сидіти і читати новини цілими днями. Їм треба показувати свої вміння, їм треба розвиватися і не можна втрачати час, тому що діти ростуть дуже швидко, їм треба розвиватися прямо зараз.
Сьогодні дуже важкий час для нашої країни. Ми могли б закритись, але є надія. Перемоги без надії не можна дочекатися. А коли дітки співають, посміхаються, особливо українські дітки, це найголовніше зараз, мені здається, поруч з охороною воїнів нашої країни, це поруч.
Це неймовірно важливо, щоб у дітей була можливість відволіктися від цього, була можливість пожити нормальним життям, вийти на сцену, забути про цю війну, забути про все і просто е, розтворитися в музиці.
Розтворилися у музиці глядачі в залі, особливо під час виступу переможця шоу «Україна має талант» Артема Фесько, який виграв гран-прі фестивалю. Від його голосу у всіх пробігли мурахи по шкірі. Зал на мить завмер від захвату, а потім вибухнув оплесками.
Мені ця перемога дуже важлива і приємна, тому що серед тридцяти дуже сильних учасників вибрали саме мене. І для мене це навіть трішки шок.
тринадцятирічний Артем Фесько після перемоги в шоу «Україна має талант» у дві тисячі двадцять першому році підкорив вже світову сцену і довів, що Україна справді має талант. Що ж стосується грошової винагороди, то переможець планує частину коштів передати на допомогу військовим, а решту у фонд здобуття освіти в майбутньому.